Вартові Джеймса Ґана мають досить мало спільного з оригінальними коміксами. Точніше, не так. Версія Ґана взагалі нічого не має спільного з оригінальними вартовими, а от вже з їх перезапуском має трошки більше подібностей. Персонажі вартових страждали у коміксах дуже багато. Були і їх перезапуски, і повторні представлення, оновлення, а також різні зміни. І сьогодні постараємось із тим всім розібратися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Олекса. Буду дуже вдячний за вашу підтримку цього каналу у вигляді підписки або поширення. Їдемо далі. Загалом є три різні варіації вартових. Вартові галактики, які вийшли вперше в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, далі ті, які вийшли у дві тисячі восьмому, які, власне, стали основою для фільмів у кіновсесвіті Марвел, а також вартові три тисячі, які, по суті, є просто перезапуск вартових тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І перезапустили їх у дві тисячі п'ятнадцятому році. І на цій групі ми особливо сьогодні зупинятися не будемо. Почнемо з шістдесят дев'ятого року, коли Арнольд Дрейк, Рой Томас та Стен Лі створили перших вартових галактики. У складі тої команди були наступні герої. Венс Астрон, він є мутантом, який володіє психокінетичними здібностями, які використовує для струсних ударів. Далі Мартін Кесте Нага, який має велику силу та витривалість. Його шкіра складається з кристалів органічного кремнію. Так само він має здатність перетворювати свою енергію в лазерні промені і стріляє з ними з рук. І це, до речі, можуть бути як гарячі промені, так і холодні. Він, до речі, був у другій та третій частині вартових галактики. Ось він. Також в цій групі був капітан Чарлі двадцять сім. Ми його теж бачили у другій частині вартових. Він є солдатом та капітаном космічного спротиву. Він народився на Юпітері, тому він має м'язову масу в одинадцять разів більшу за звичайну людину. А ще в цих вартових був Йонду Донта. Особливо його представляти не потрібно, правда, на відміну від того, якого ми знаємо з фільмів, у цього Йонди серед сил було ще й була дуже сильна емпатична сила, тобто він міг встановлювати емпатичний, власне, зв'язок з іншими живими істотами. Але ця група була не на Землі шість один шість, яка є основною часолінією коміксів. По-перше, вони були з тридцять першого століття, із Землі шість дев'ять один. Та й до слова, часолінія кіновсесвіту Марвел також не є Земля шість один шість. Попри те, що у фільмі «Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля» так її назвали Ілюмінаті, але насправді ка ве ен це є Земля один дев'ять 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 дев'ять. Фанати Марвелу це і так знають, але для тих, хто не знає, уточню. Попри те, що кіновсесвіт часто відсилається на часову лінію Землі шість один шість, але самим таким не є, бо Земля шість один шість це є основна часолінія коміксів, а кіновсесвіт розповідає трошки іншу історію, тому це Земля один дев'ять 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 дев'ять.
В групи тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року було багацько пригод, але зараз про них не буду розповідати, бо наше відео не про цю варіацію вартових галактики. Якщо вам цікаво, прикріплю внизу посилання, де ви зможете прочитати більше саме про цю варіацію. Та й загалом ця серія не дуже виходила стабільно. Після першого випуску була пауза у п'ять років. Потім вони знову почали виходити, потім знову була пауза і знову виходили, і так тягнулося до липня дев'яносто п'ятого року, коли цю серію коміксів повністю закрили. І вже аж у дві тисячі восьмому році вартові галактики у коміксах стали тими, на основі яких потім Джеймс Ґанн створив свої фільми. Ця група, на відміну від попередньої, не мала повністю нових героїв. Тут були персонажі, які вже були в коміксах. Тут їх переосмислили, деяких наново представили і зібрали докупи. Учасниками нових вартових галактики були Зоряний Лорд, Ракета Єнот, Ґрут, Філа Вел, Ґамора, Дракс Руйнівник і Адам Варлок. При створенні фільму дві тисячі чотирнадцятого року розглядали тільки цю версію вартових, саме дві тисячі восьмого року. Але цікаво, що самі Марвел були дуже здивовані, що саме вартових галактики вибрали для наступного фільму, бо керівництво Марвелу не бачило цих персонажів у складі ка ве ем. А як самі вони потім казали, що це більше персонажі для якоїсь романтичної комедії. Але, на щастя, в результаті саме їх і екранізували. Робота над сценарієм почалася ще в дві тисячі дев'ятому році, і тоді над ним працювала Ніколь Перлман. Вона написала дві чернетки сценарію, перш ніж до розробки залучили Джеймса Ґанна. В результаті він повністю переписав сценарій, сказавши, що ті чернетки не дуже йому підходять. По настрою він відштовхувався від фільму The Dirty Dozen тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Сам Джеймс Ґанн мав дуже специфічний підхід до створення цього фільму, і, мабуть, саме тому він став одним з кращих в цілому кіновсесвіті Марвел. До речі, на фінальних стадіях затвердження сценарію студія і сам Кевін Файгі вагалися між тим, чи варто включати у фільм ракету, оскільки були побоювання, що він буде занадто мультяшним. Але, на щастя, в результаті затвердили варіант із ракетою. От ви б могли уявити вартових без ракети? От і я ні. І якби не було ракети, я не думаю, що третя частина змогла б вийти настільки сильною. Що ж, а тепер перейдемо до того, як вартові галактики формувалися у коміксах. Щоб зробити це правильно, треба спершу розповісти оріджин Пітера Квіла, він же Зоряний Лорд, або як його переклали в українській озвучці, Зоряний Лицар. Зоряний Лицар – це яскравий приклад того, коли персонаж існує давно, але з часом його оновлюють та розкривають по-новому, та навіть повністю переписують. Персонаж вперше з'явився у січні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, і як бачите, він тоді виглядав дуже дивно. Цей персонаж був дуже відмінним від того, якого ми знаємо, бо був із Землі сім дев'ять один. І саме ця серія коміксів виходила періодично до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, оскільки була не дуже успішною.
Потім персонаж повернувся у дві тисячі четвертому році, і це вже був Пітер із Землі шість один шість. І з того часу він періодично появлявся у коміксах. До моменту, коли він у випуску від дві тисячі восьмого року сформував Вартових Галактики і став їх, відповідно, лідером. Що ж до самого Оріджіна, то тут я розкажу найбільш релевантний, який був опублікований вже у двотисячних. По суті, цей Оріджін був подібний до того, який нам розказували у сімдесят шостому, хоч і з деякими відмінностями. Але в цьому відео ми туди лізти не будемо, бо точно заплутаємося. Отож, мама Пітера Мередіт сиділа на ганку і говорила по телефону. Аж тут раптом корабель прибульця впав на її подвір'я. Вона підійшла подивитися, і з кабіни виліз чоловік, який перше, що зробив, наставив на неї зброю. І зразу знепритомнів. Мередіт після того перенесла його в дім і трохи підлікувала, і чекала, поки він прокинеться з наставленою рушницею на невідомого. Ну бо як не крути, а не ясно, що то за один. Але в кінці кінців вони порозумілися. Вона помогла йому поремонтувати його корабель, він їй розказував про інші світи, і вони закохалися. Але все хороше закінчується, і Джейсон, а саме так звали того прибульця, сказав, що йому пора повертатися додому. Мередіт просила, щоб він її взяв з собою, але Джейсон сказав ні, оскільки його народ зараз у стані війни. І коли він вже полетів, вона усвідомлює, що вагітна його дитиною. Після цього ми переносимося трохи вперед, де вже малий Пітер Квіл на задньому подвір'ї школи заступається за маленьку дівчинку і влазить у бійку. Потім після школи, коли Пітер миє посуд, до їх дому вриваються два прибульці з раси Бадун. Бадун. І вбивають його маму. Далі вони хотіли вбити і Пітера, але малий встиг знайти мамину рушницю і застрелив тих двох прибульців. Далі віддача від рушниці відкинули його назад, і він впав у комірчину, в якій знайшов пістолет, який колись його мама взяла в його тата. Він встигає втекти з дому до моменту, як корабель прибульців знищив повністю будинок. І далі він опиняється в лікарні, де медсестра віддає йому космічну зброю, думаючи, що то просто іграшка. Далі ми переносимося в теперішнє, де, власне, бачимо, що це сам Пітер розповідає цю всю історію. І далі він говорить, що згодом він з'ясував, що прибульці вбили його маму і хотіли вбити його, бо його тато був і є з королівської родини Спартаксу. І Пітер був наступний на черзі на трон. І що в нього є ось ця унікальна зброя, яка може стріляти різними елементами. А після того, як його маму вбили, він жив у сиротинцях та у кількох прийомних будинках. А далі Пітер шукав кожну можливість, щоб вирватися з землі, і в результаті він приєднався до НАСА і полетів з планети. Попри свою образу на свого тата, який протягом тих всіх років нічого не зробив, щоб допомогти Пітеру або щоб врятувати Мередіт, Пітер заприсягся, що не дозволить бадунам, бадуїнцям, бадунянам. О, буду їх називати бадуняни. Хоча ні, це співзвучно з іншою істотою.
Добре, нехай будуть бадунці. Та, най будуть бадунці. Так от, Пітер заприсягся, що не дозволить більше бадунцям загрожувати землі. І тут ми бачимо, що він це все розповідає Тоні Старку. Про його період після того, як мама померла, більше розкривається вже у серії Star-Lord від дві тисячі шістнадцятого року. Там ми дізнаємося, що Пітер отримує роботу як механік у НАСА і згодом краде кріанський корабель, який колись месники задонатили НАСА після однієї зі своїх битв, і летить у космос. Але вже в космосі його корабель виходить з ладу, і його перехоплює Йонду з варварцями. Окей, це все прикольно. А як же Стар-Лорд став Стар-Лордом? Або ж як його переклали українською Зоряний лицар, що в даному випадку не дуже має сенс. В один момент він таки зустрічає свого тата, який йому розказує, що Пітер насправді є зоряним лордом Спартаксу, тобто це справжній його титул. І тому, власне, Стар-Лорд більше звучить як титул. Але менше з тим, у фільмах це сильно не розкривалося, тому може бути і зоряний лицар. Тепер щодо його сил у коміксах. Пітер особливих суперсил не має, хоч часом він себе покращував, що робило його частково кіборгом. Він ідеально стріляє з будь-якої зброї. Він дуже вправний пілот, а також він може дуже швидко аналізувати і продумувати план на ходу. А також в нього є зброя, яка йому залишилася від батька. І вона, як я вже казав раніше, може стріляти будь-яким елементом. Тобто чи то вогнем, чи то блискавками, або водою, або навіть землею. Також він має універсальний перекладач, а ще шолом, який аналізує стратегію бою, покращує зір, а також дає йому кисень у космосі. Що ж, це і є його оріджин. А далі він сформував вартових галактики. Це сталося у випуску Annihilation Conquest дві тисячі восьмого року. Там у нього було два варіанти: або бути ув'язненим у кріянців, або сформувати групу, яка буде виконувати місії для кріянців. Ну і звісно, він вибрав другий варіант. В оригінальному складі були Адам Варлок, Філавел або ж Квазар, Ракета, Дракс, Ґамора, ну і, звісно, Ґрут. Але тут починається найцікавіше. Ніхто з них не став учасником групи добровільно. Фішка в тому, що на той час Пітер вже добре знає Богомолицю. І саме вона, за допомогою контролю розуму, по суті, змушує всіх вище згаданих об'єднатися. І, по суті, вся ця група була створена для того, щоб протистояти завоюванню іншими системами Крі і щоб запобігти іншим катастрофам. А потім союзник вартових Нова пропонує зробити штаб-квартиру вартових саме на Ніденії. І хоч у фільмах цього дуже сильно не розкрито, але на Ніденії є практично універсальна система телепортації з дуже великим радіусом, яка дозволяє добратися фактично будь-куди. В кінці кінців вартові дізналися, що їх завербували проти їх волі. І з того моменту вони вже не могли один одному довіряти. Тому всі розділилися і почали займатися кожен своїми місіями. Дракс і Квазар рушили на пошуки втраченого кохання Дракса. Адам і Ґамора полетіли більше досліджувати Всесвітню церкву правди, до якої, до речі, має стосунок Танос. А Зоряний лицар повернувся до Крі.
І в результаті тільки Ракета залишився підтримувати оригінальну місію вартових. Тому він зібрав оновлену групу учасників, де був Ракета з Грутом, Жук, Богомолиця і Мейджор Вікторі. Протягом своєї історії з вартовими галактиками співпрацювало дуже багато персонажів, такі як Залізна людина, Капітан Марвел та інші. І в кінці кінців, під час того, як Танос хотів знищити черговий всесвіт, Пітер пожертвував собою, аби зупинити Таноса. Але згодом його повернули до життя в коміксах, як в принципі з багатьма героями. І зараз вартові галактики в різних модифікаціях далі борються зі злом в коміксах. До речі, буду вдячний за підтримку гривнею цього каналу. Всі посилання на сервіс Buy Me a Coffee та спонсорство я залишу внизу. І особливо дякую тим, хто вже мене підтримує фінансово. Ви неймовірні. А тепер коротко пройдемося по оріджинах інших учасників вартових. Ракета і Ґрут. Це справді неймовірний тандем. Але ще до того, як вони познайомилися, вони мали досить цікаві історії поодинці. Почнемо з меншого. Ракета появився у коміксах ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він вперше був представлений як Рокі Єнот. Цей персонаж був створений у час космічної лихоманки у США, тобто шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, коли на підйомі було sci-fi. Ракета після того випуску більше не появлявся в коміксах аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, де, власне, нам тоді пояснили, що Рокі – це є скорочено від ракета. Тоді він був таким собі захисником галактики, тобто був таким собі файним хлопом, точніше єнотом, який допомагав різним істотам. Але тоді він знову пропав на три роки, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому його повторно представили, де, власне, розказали, хто він і звідки. Ракета, як і багато інших подібних йому тварин, були з планети Half-World. Їх генетично модифікувала надрозвинена давня раса людей, щоб вони були своєрідними компаньйонами та доглядали за людьми з тої ж раси, але які мали розумові хвороби. І, власне, цих людей з хворобами називали Луніс. І фактично вся планета Half-World, або, як я її собі переклав, напівсвіття. Так, мені далеко ще до тих, хто адаптовує українські назви в український переклад, але менше з тим. Нехай буде напівсвіття. Так от, ця планета є, по суті, величезним притулком, але вона саме так називається, того що суспільство там поділене між роботами та хворими з їх тваринками-опікунами. Але з часом тварини, яких було модифіковано, набули досить високий інтелект і створили своє власне розвинуте суспільство. Одним словом, в результаті там була війна. І Ракета був одним із командувачів. Там була справді дуже дивна історія. Різні виробники іграшок, та саме іграшок, воюють між собою. Також там були неймовірно дивні персонажі, як от клоун-робот-вбивця, або лорд Дівайн, який одягається як циган. Одним словом, в той час були справді дуже дивні комікси.
Далі ракета періодично появлявся в інших коміксах, але в перші тридцять років свого існування він появився буквально в десяти різних історіях. І це нас переносить у дві тисячі сьомий рік, де Пітер Квіл завербував першим до Вартових Галактики саме ракету. І саме в цей час він вперше познайомився з Грутом, гігантським деревом з планети Ікс. Ґрут вперше появився в коміксах в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Але тоді він був лиходієм, який хотів поневолити всіх людей і зробити з них рабів. Ба більше, він тоді вмів розмовляти складно підрядними реченнями, а не лише трьома словами. Знаю, мої скляні замки теж розбилися, коли я дізнався, що ось ця мілаха вперше в коміксах була монстром і хотіла б поневолити людей. І тоді в коміксах його зупинив вчений, який переміг його за допомогою термітів. Ну а що, логічно. Ґрут більше не появлявся у коміксах до сімдесят дев'ятого року у випуску про Халка, де Ґрут знову хотів поневолити людство. Але Халк його переміг, розтрощивши Грута так, що від нього залишився тільки один пеньок. Після цього він ще іноді появлявся у коміксах, допоки його повністю не переосмислили і не представили повторно як учасника Вартових Галактики. В тій самій серії, де представили і ракету, де він став так само вартовим. І тут в результаті цих перезапусків, а також за рахунок того, що потім виходили різні доповнення, ми отримали кілька версій Origin Грута. Але якщо йти по основній, то Ґрут є з давнього королівського роду з планети Ікс. Його вид називається Флора Келасіс. Через те, що на цій планеті всі одинакові і всіх звати Ґрут, то є теорія, що Ґрут, який хотів поневолити людей ще у шістдесятих, то був інший Ґрут. А цей був інакшим, оскільки коли інші представники цього виду хотіли завойовувати інші системи та види, то цей Ґрут не хотів цього і став, по суті, ізгоєм. Цікавий факт про їхню мову. У нових випусках стає зрозуміло, що насправді Ґрут не говорить постійно «я є Ґрут». Просто за рахунок специфіки їхньої мови для інших все звучить як «я є Ґрут». Але з часом його друзі вчаться його розуміти. До речі, в третій частині фільму «Вартові галактики», власне в кінці, коли Ґрут каже «Я люблю вас, друзі», це насправді не він почав нормально говорити, а це ми, як глядачі, стали, по суті, вже його сім'єю, і ми починаємо його розуміти. А далі історія нас переносить до його знайомства з ракетою. І це знайомство по-різному розкривається в нових коміксах. Але якщо коротко, вони познайомилися у в'язниці, і достеменно невідомо, за що вони туди попали. Спершу їх дружба не дуже складалася, але з часом вони подружилися і стали нероздільні. І, до речі, за час, коли Ґрут був з вартовими, він неодноразово жертвував собою задля порятунку групи. Але, як ми вже знаємо з фільмів, одна з його сил – це є відродження, навіть якщо від нього залишилася одна маленька гілочка. І завдяки цьому ми отримали неймовірного бейбі Грута. Ґамора. Вперше вона появилася в коміксах в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
Її історія дуже подібна до тої, яку ми бачили у фільмах. Вона є найнебезпечнішою убивцею у всьому всесвіті. І вона є прийомною донькою Таноса. Як і у фільмах, Танос знищив її сім'ю, чинячи геноцид на її рідній планеті, і, по суті, викрав її, удочеривши. Виховував він її як убивцю і використовував як свою персональну зброю. В дитинстві, вже після того, як Танос її забрав, в одному місці на неї напали, побили. Танос її знайшов, відлікував і вдосконалив. Подібно до того, як ми могли бачити у фільмах, як вдосконалили Небулу. А згодом, як вже я розказував раніше, її завербували до вартових. І попри те, що долучилася вона до них не по своїй волі, але перебування з вартовими її змінило. Дракс. Вперше він з'явився в коміксах в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але повноцінне його представлення було у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, де ми дізналися, що справжнє ім'я Дракса – це є Артур Даглас. Правда, не звучить як міжгалактичний супергерой. Це все тому, що він був звичайним ріелтором і колишнім джазовим музикантом з Каліфорнії, допоки в один момент він не опинився не в тому місці і не в той час. Одного разу він їхав в машині разом зі своєю дружиною Івет і донечкою Хезер. Аж тут над головою пролітав космічний корабель. Як виявилося, цим кораблем керував Танос, який якраз мав першу місію на Землі. Танос не хотів ризикувати тим, щоб його помітили, і вистрелив енергетичним променем у машину, вбивши Артура і його дружину. Але ментор Таноса стежив за ним, оскільки вважав, що Танос став надто небезпечним і хотів його зупинити. І коли він побачив, що зробив Танос, то попросив Хронуса, космічну істоту, перехопити душу Артура до того, як стало би пізно. Хронос створив надзвичайно сильне тіло і поєднав його з душею Артура, тим самим створивши воїна, основною метою якого було знищення Таноса. Так Дракс-руйнівник і народився. Драксу так само стерли всі спогади про його попереднє життя, щоб позбавити болю. До речі, його донька Хезер вижила. Її усиновив ментор, взявши з собою на Титан. Вона виросла неймовірно сильною супергероїнею Мун Дракон. Але зараз не про це. Одного разу, коли Дракс з Таносом билися, Дракс зміг відновити свої спогади. І те, що вважалося раніше буде йому за слабкість, стало навпаки великою силою та мотивацією. Потім, у дві тисячі восьмому році, він був повторно представлений і став вартовим. За ті всі роки його вигляд та сили мінялися. Наприклад, у першій версії Дракс міг літати, мав надсилу, супершвидкість, невразливість та міг із рук стріляти потужною енергією. Коли ж в теперішній версії він не може літати чи стріляти енергією. Але все одно він неймовірно сильний, здібний в бою і вправний з ножами. І, до речі, в одному із всесвітів він вирвав серце з грудей Таноса.
Як бачите, персонажі Вартових Галактики пройшли дуже великий шлях. Їх оновлювали, їх повторно представляли, їх переосмислювали, в них змінювалися сили і вигляд, аж допоки не зібралися до Вартових Галактики. Вартові ще появлялися у мультиках, а також комп'ютерних іграх. Але своєї найбільшої популярності вони, звісно, що отримали після фільмів Джеймса Ґана. І попри всі ці круті пригоди та історії, які нам розказують у коміксах, мені все одно більше подобаються вартові саме у фільмі. Можливо, через те, що там вони у більш зрозумілому для нас контексті, а можливо, через щось інше. Я, звісно, в цьому відео не зміг розповісти все повністю про вартових галактики і їх учасників, тому пишіть внизу те, що я пропустив, і те, що вас найбільше вразило з коміксових історій вартових галактики. До речі, якщо вам сподобалося це відео, можете подивитися подібне про людину-мураху. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!